Цікаві факти про серпень. 1 серпня. У 1990 році у Дніпропетровській та Запорізькій областях почалися урочистості з нагоди 500-ліття Запорозького козацтва, організовані Народним рухом України. Чи знали ви про цей масовий захід на честь козацтва? 2 серпня. У 1939 році Лео Сілард та Альберт Ейнштейн написали президенту США Франкліну Ді Рузвельту листа з попередженням, що Німеччина може розробити атомну бомбу. Якби ви отримали такий лист, як би ви відреагували? 3 серпня. У 1492 році Христофор Колумб покидає Палос де ла Фронтеру і рушає на захід у першу подорож через океан. Як змінилася б історія без цієї експедиції? 4 серпня. У 1914 році у Львові створено Союз визволення України на чолі з Дмитром Донцовим. Чи відомо вам про діяльність Союзу визволення України? 5 серпня. У 1858 році дном Атлантики прокладено телеграфний кабель, що зв'язав Велику Британію і США. Наскільки важливо було це досягнення для світу? 6 серпня. У 1945 році бомбардувальник США скинув ядерну бомбу на японське місто Хіросіма, спричинивши загибель 100 тисяч осіб. Як уникнути повторення таких трагедій у майбутньому? 7 серпня. У 2008 році російські війська перетнули кордон Грузії через Рокський тунель. Початок російсько-грузинської війни. Які наслідки цієї війни для регіону тривають досі? 8 серпня. У 1966 році на пішохідному переході в Лондоні фотограф Ієн Макміллан робить культову фотографію для обкладинки альбому Beatles Abbey Road. Чи впізнаєш ти цей пішохідний перехід без підказки? 9 серпня. У 1803 році перша демонстрація пароплава, винайденого Робертом Фултоном. Як це відкриття вплинуло на транспорт у світі? 10 серпня. У 1995 році українка Інеса Кравець встановила в Гетеборзі світовий рекорд у потрійному стрибку, що тримався 26 років. Чи знали ви, що цей рекорд протримався понад чверть століття?
11 серпня. У 1891 році у Києві на Великій Васильківській почав ходити кінний трамвай. Ви б покатались на такому трамваї? 12 серпня. У 1949 році підписано Женевські конвенції про захист жертв війни. Чи захищають ці конвенції сьогодні цивільне населення? 13 серпня. У 1920 році почалася Варшавська битва «Диво на Віслі». Польща зуміла завдати поразки Червоній армії за підтримки військових з'єднань Української Народної Республіки. Яке значення мала ця перемога для незалежності України? 14 серпня. У 1893 році префектура поліції Парижа першою запровадила водійський іспит, посвідчення водія та номерний знак на автомобілі. Як би виглядало місто без цих правил? 15 серпня. У 1886 році у США вийшла перша газета українською мовою «Америка». Чи знаєте ви інші українські видання за кордоном? 16 серпня. У 1896 році на річці Клондайк, Юкон, Канада, знайдено золото. Чи хотіли б ви потрапити у часи золотої лихоманки? 17 серпня. У 1969 році ФК «Карпати», Львів, стали володарями Кубка СРСР з футболу. Чи знаєш ти інші спортивні досягнення львівських команд? 18 серпня. У 1941 році співробітниками НКВС підірвана гребля Дніпрогесу, що спричинило смерть близько 100 тисяч мешканців берегової зони. Чи знали ви про масштаби цієї трагедії? 19 серпня. У 1920 році селяни Тамбовської губернії відмовилися здавати хліб більшовицьким продзагонам, що перетворилось на криваву партизанську війну проти радянської влади. Як часто народ повставав проти гніту в СРСР? 20 серпня. У 1627 році вийшов лексикона славяноросский и именное тлакование. Перший словник української мови, автор Памво Беринда. Чи читали ви коли-небудь уривки з цієї історичної праці? 21 серпня. У 1871 році парламент Великої Британії прийняв закон про вакцинацію, що запровадив чіткі правила щеплень. Як змінилось ставлення до вакцинації з того часу?
22 серпня. У 1838 році відкрився Київський інститут шляхетних дівчат. Чи знали ви про цю першу жіночу освітню установу? 23 серпня. У 1939 році у Москві підписано Пакт Молотова, Ріббентропа і таємний протокол до нього, за яким Третій Рейх і СРСР поділили Європу за сферами впливу. Які наслідки мав цей пакт для України та світу? 24 серпня. У 1991 році Україна здобула незалежність через прийняття відповідного акта Верховною Радою. Що для вас означає незалежність України? 25 серпня. У 1810 році англійський купець Пітер Дюран удостоєний королівського патенту на спосіб збереження їжі у жерстяних банках. Як би виглядав світ без консерв? 26 серпня. У 1382 році золотоординський хан Тохтамиш захопив Москву, пограбував і спалив її, відновивши залежність земель Московського князівства від Орди. Як часто треба освобождать Московію? 27 серпня. У 1793 році у Канаді почалося будівництво Йорка, тепер Торонто. Чи були ви колись у Торонто? 28 серпня. У 1963 році на марші протесту проти расової сегрегації біля меморіалу Лінкольна у Вашингтоні виступив Мартін Лютер Кінг з промовою «Я маю мрію». Яку мрію маєш ти для свого суспільства? 29 серпня. У 1990 році біля будівлі Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки у Києві почалося ланцюгове голодування з вимогою повної реабілітації та реєстрації Української автокефальної православної церкви. Чому віряни готові йти на такі жертви за свою церкву? 30 серпня. У 1963 році Philips представила компакт-касету. Яку музику ви слухали на касетах? 31 серпня. У 1995 році запущений перший український космічний апарат «Січ-1». Як ти оцінюєш роль України в освоєнні космосу?